Всім привіт! З вами я, Ira Texas. Я хочу записати для вас відео. У мене буде трошечки перекошена міміка, я перепрошую за це, тому що я тільки приїхала від дантиста, і я думала, чи писати це відео завтра, післязавтра, коли моя міміка прийде в норму, але все-таки вирішила записати його зараз, поки що в мене є е, такі чисті емоції, і я хочу ними поділитися. Отже, ті, хто підписані на мій канал, <laughs> завчасно перепрошую за фігову дикцію, <laughs> тому що пів рота у мене ще не працює. <laughs> Отже, ті, хто дивиться мій канал, ті бачили відео про американських дантистів, про мій власний досвід з стикання по нижній щелепі з саме американською клінікою дантистів. І я говорила, що я була дуже незадоволена, я е, отримала там дуже негативний досвід. І ще в цьому відео я розповідала, що я записалася в клініку, в якій працюють україномовні і російськомовні лікарі. От, це так, лікар Регіна. От, вона працює з рутканалами, вона працює... Рутканали – це наші нерви. А, на жаль, а, така система, що якщо, наприклад, у вас вже там болить або дуже занадто чутливий зуб, вони його перевіряють, це американські клініки і радянська, будемо так називати її, тому що неправильно сказати, що вона російська. А, вони перевіряють на чутливість цей зуб, дивляться, наскільки запалення вже йде біля самого нерва, і якщо там дійсно дуже висока чутливість, не просто чутливість, а вам там критично боляче, коли там спеціальні там холодний якийсь наносять розчин, що він там дуже сильно холоджує, то вони тоді приймають рішення, чи зберігати зуб, чи видаляти нерви, як тут кажуть, рутканали, лікувати. Ну, це, так би мовити, лікування, хоча насправді для мене в моїй голові це не лікування, тому що ви, ну, вам вбивають фактично той зуб, але він вже хворий. От, якби я вчасно звернулася в цю клініку, в якій я була сьогодні, то я думаю, що я б зберегла обидва цих зуби, тому що в мене зіпсувалося два, які були поряд. І ця проблема була ще рік назад, коли я говорила американському дантисту про те, що там потрібно робити дещо, мені говорили, що ні-ні-ні, ми спочатку зробимо знизу красу, потім з цього низу красу. Тобто там був якийсь свій план Барбароса, який мені був досить таки незрозумілий. Отже, відразу хочу сказати, що я насправді дуже сильно жалкую, просто нереально. Я, я, зараз я відчуваю такі, знаєте, змішані почуття, <clears throat> а саме, дійсно, я відчуваю, як тут кажуть, I'm so sorry. От, е, чому? Тому що я не звернулася до Регіни відразу, коли Мені тільки її порекомендували. А я все-таки послухала свого американського чоловіка Еріка і пішла з ним в класну американську клініку Modern Dentist, Pflugerville. От, і там мені робили цю всю штуку, всю цю історію. Довго, нудно, і мені не подобається, як це все зроблено. І перш за все дорого. А, тому я за цим дуже шкодую, що я мала там негативний досвід, я мала там зовсім, мені зовсім не сподобалося, як вони там працюють. І справа не в сервісі. Вас приємно зустрічають на ресепшені, з вами здороваються, вас проводять в палату, там нібито це сервіс-сервіс. От, але насправді самі результати для мене дуже такі, знаєте, не те, що посередні. Я розумію, що є дуже багато питань вже до тих зубів, які видалені рут-канали, і, і ну, в принципі, мої такі побоювання, їх підтвердила сьогодні Регіна. Вона нічого не пропонувала мені там перероблювати, нічого, а, але просто вона сказала, де що недопрацьовано, де як не як зроблено, і вона буквально показала мені це на здоровенному моніторі. Отже, хочу поділитися перш за все враженнями про те, як зі мною працювали в цій клініці, з, будемо називати їх з нашими. По-перше, сама клініка, вона хоч і невелика, але вона на дуже крутому технічному рівні. Починаючи від того, як з вами вітаються, до цього немає претензій і в американській клініці. Може, я буду зараз не дуже точно в термінах, вибачте, моя голова трошечки фагі, тому що я сьогодні отримала дуже велику дозу наркозу, або, як тут кажуть, анестезії. І тепер мене підсушує, тому я вимушена пити чайок весь час. Стосовно анестезії, відразу хочу сказати, я попередила, що всі ті рази, поки мені робили анестезію в американському, в американській клініці, мене дуже сильно тіліпало. Мені пояснили, що це від того, що в анестетик додається адреналін, і мій організм так реагує на цей адреналін. Але тіліпало мене отак, от просто, знаєте, такий шейк. Я про це сказала а, лікарям, і, до речі, хтось із моїх підписників, а, я не пам'ятаю ім'я, я перепрошую, я не пам'ятаю, але одна дівчина дала мені дуже слушний коментар, навіть декілька. Вона мені більш детально розповіла, чому саме вживається адреналін також, які ліки треба запитувати, яку анестезію треба запитувати, і а, скільки має бути того адреналіну для того, щоб мене не тіліпало. Дякую тобі, добра людина. Я обов'язково запам'ятаю ім'я, тому що це невічливо з мого боку не знати тих підписників, які мені дають слушні поради. Я, я дуже-дуже вдячна, чесно. Я, вибачте, будь ласка, якщо я не запам'ятала ваш нікнейм. Але дійсно ця порада мені знадобилася, тому що я сказала тут зараз про адреналін, і вони сказали, що вони калібрують для мене спеціальну дозу, хоча, тобто у них є декілька анестетиків, і вони виберуть той, який має найменшу кількість, там нуль нуль один, по-моєму, чи нуль один. Я зараз не буду видумувати, але дуже маленький процент того адреналіну.
І я вам хочу сказати, що, звичайно, я мала прикрий досвід попередній, тому сьогодні я їхала, чесно вам признаюсь, от правда, я їхала трошки як на, на страту, знаєте, як на плаху. От, я вже так сіла тут на сходинах перед виїздом, отам, вон там. До мене прийшли собаки, обліпили мене мої собаки, пообнімали, поцілували, на голову мені вилізли, шапками на голові полягали, бо вони відчували, що я переживаю, вони відчували, що я нервуюся. От, е, мені стало трохи тепліше, трохи легше, тому що чоловік такий: так, все, давай, поїхали, поїхали, нема чого тобі розкисати, давай, давай, давай. От, він у мене такий, знаєте, спартанець. І е, він говорить, все буде добре, не переживай, ти сама брала цю клініку, так і так. Ну, тобто, от, е, собаки мене більш підтримували, вони дали мені, як тут кажуть, a lot of support. От, е, що було поганого в цьому супорті, як ви бачите, я в чорному мохнатому светрі а-ля травка, а так я була, наче, трав, наче на травці спали всі-всі коти і собаки, які тільки живуть в Мейнорі. Я була вся в собачій шерсті, а собаки в мене двоє блондини. Тож я приїхала в ту клініку, я хоч і відбирала вже по дорозі з тебе, з тебе, себе ту шерсть, але я приїхала в клініку як та постарша жіночка, яка не має щасливої долі, але має сорок три коти. От, ну таке. Ніхто на це увагу, ну, принаймні, мені, мені ніхто зауваження не зробив. Отже, безпосередньо тепер про саму процедуру і про саму, про сам весь цей процес. Оскільки мені потрібно було робити два зуби, один, там потрібна була completely, тобто складна пломба, от, а на другому зубі треба було робити ці, видаляти нерви, робити ці рут-канали. А, у мене був дуже крутий асистент лікаря, а, молодий чоловік, молодий лікар, теж дантист, який дуже подробно мені, я перепрошую, я теж не пам'ятаю ім'я. Це, вибачте мене, будь ласка, всі ті добрі, класні люди, які професійні люди, імена яких я забуваю, не можу пам'ятати з першого разу. Я дуже-дуже вибачаюся. Будь ласочка, я обіцяю, що я буду запам'ятовувати. Принаймні, я буду намагатися. А ще я хочу зараз всім пообіцяти, тому що це вже не перший дубль, я хочу всім запообіцяти, що як тільки я побачу першу монетизацію, як тільки я отримаю першу монетизацію свого каналу, то я візьму собі або додаткову пам'ять в телефоні, або ще щось, тому що тільки що я писала, писала відео, і мене викидає буквально з телефону, тому що чому? Тому що в мене вже немає пам'яті, тому що мій телефон має мінімальну кількість пам'яті, яку має взагалі там iPhone. От, хоча iPhone сам і новий. От. До речі, це підтримка iPhone, це підтримка чоловіка, тому що він бачив, що я взялася так дуже серйозно писати ці відео і створю, розвивати свій канал. І він, може, він і не вірив в мене спочатку, але потім він, я йому казала кожен день, що в мене більше, більше, більше підписників. Тому я буду вдячна всім, хто побачив моє відео.
Підтримати мене підпискою, тому що, тому що я хочу розповідати якомога більшій кількості людей про життя за кордоном, саме про життя в Америці, в Техасі. Можливо, вам ця інформація буде не тільки цікавою, а й з якихось, з якогось боку ще й корисною. Отже, повертаюсь до розповіді про дантиста і про свою криву міміку зараз. <laughs> Що технічно дуже круто все зроблено, дуже зручне крісло. Воно дійсно приймає форму вашого тіла. Вам, мені довелося в цьому кріслі бути три години. От, і я вам хочу сказати, що це таке було собі випробування. Я уявляю, наскільки стомлюються лікарі, коли вони працюють, але вони дійсно, як два ювеліра працювали, і лікар Регіна, і її асистент, вони працювали дійсно як, знаєте, ну як то показують в якихось крутих фільмах, коли в зв'язках працюють якісь суперпрофесіонали, вона йому говорить, що їй потрібно, він їй подає, і вони настільки, він навіть там, де він зав, ну, завчасно подає якісь речі, і, ну, якісь інструменти, якісь інгредієнти, це було просто суперово насправді. І, ну, я чесно, я у захваті. Я дуже відчуваю, коли люди працюють, знаєте, я сама все життя прагнула до того, щоб працювати в рухах, в, в співвідношенню до клієнта, в оцінці того, що мені потрібно робити, дуже-дуже вивірено і точно. І коли я відчуваю це в інших майстрах, будь-яких там, в лікарях, в перукарях, в будь-кому, хто має контакт з іншою людиною, такий от фізичний, знаєте, це, мені це дуже сильно відчувається. Я не знаю, якщо вам це теж це відчувається, ну, якось, якось проявіться, дайте мені знати, поставте лайк, напишіть коментарі. Мені просто цікаво, я одна така чи ще люди є. Але от по рухам людини, по тому, як вона підходить і відходить до мене, по тому, як вона, що вона за чим робить, от реально я відчуваю, що вона дуже, дуже так, ну, професійно налаштована, і вона розуміє. Головне, вона, ця людина розуміє, що вона робить. Цей спеціаліст, цей фахівець розуміє, що він робить. Був такий здоровенний якийсь як прилад, мік-, наче мікроскоп, і вона весь час, поки вона зі мною працювала, ця лікар, вона дивилася в цей мікроскоп, вона відкривала мені канали, вона чистила мені ці канали, вона все робила через цей мікроскоп, і я не знаю, яким чином там зроблена та камера приладнована туди, чи, чи як це взагалі все працює, але на тому телевізорі, який мені майже не було видно, тому що в мене таке було положення, що мені було, я бачила тільки боковим зором. Але я бачила, як, наприклад, оця іголка, якою вони чистять канали, як вона проходить в зуб, і вона бачить, і другий лікар, це асистент, який з нею працює, він теж дивиться час від часу на екран, ніби як робить чек кожен раз. Тобто вона не зробила жодного зайвого руху. Вони дуже круто запломбували мені той зуб, що можна було пломбувати і не робити рут-канали. Вони поклали туди, вони його довго робили, вони його дуже акуратно чистили, вона його чистила, і я на якійсь моменті, мені не було не боляче, мені не було взагалі ніякого дискомфорту. І так як вона мені зробила анестезію, я не знаю, мені тільки так робив мій лікар в Києві, до якого я ходила з дуже з багатьма зубами. Я думала, я більш такого не знайду ніколи. І зараз я дуже щаслива, що я знайшла цих лікарів.
Тому що я не відчула цих проколів. Єдине, що було неприємно і боляче, це один із, одна із ін'єкцій робиться в піднебіння. І це було так, це було відчувано і це було боляче. І зараз у мене так ломить трохи пів лиця через то, але я думаю, поки що в мене є сильні емоції, такі свіжі емоції, я ж таки запишу вам це відео. А, по факту, давайте, щоб я дуже довго вам не розпилялася і не розповідала вже там кожен крочок, хочу сказати, що мільйон відсотків я рекомендую всім, особливо якщо хтось випадково є з Остіна і дивиться зараз це відео, і ви думаєте, шукаєте собі дантиста, просто от реально не думайте, ідіть. Тому що по ціні це буде так само, як люба американська dentist clinic тут, які є. Даже навіть, може, трошечки дешевше в деяких аспектах. Стосовно професіоналізму і технічного оснащення, я не знаю, це, знаєте, ось рівень і ось рівень, ось рівень і ось. Це, я не знаю, це на десять, на двадцять, на сто порядків більше. Зроблено все дуже-дуже обережно, ніяких зайвих. І вперше мені робили рут-канали, і я не відчувала оцього, знаєте, таке враження, що коли вам аж в мозку нібито шкребелю той лікар, чи чистячи ці канали. Всі рухи були настільки коректними, настільки акуратними, наскільки такими, я навіть не знаю, як це сказати. Я, я реально зараз відчуваю дуже сильні такі емоції, і це непорівнянно. У мене було в цьому молярі, у мене було, ну, звичайно, я щасливчик. У мене було не два канали, а було два з половиною, три. Тобто два були звичайних, широких, прямих, а третій був такий, знаєте, і просто деякі речі, які робилися там, я не зовсім розуміла, особливо коли робили пломбу. Але я розумію, що це якась трьох-чотирьохетапна система пломбування, тому що вони там, я чула по тим компонентам, які вона просила їй дати для того, щоб зробити ту пломбу, то це було дійсно якось, ну, знаєте, як, ну, як космічний корабль, начебто люди роблять, ну, космічний корабль, <laughs> реально. Але дійсно дуже-дуже класно вийшло. Потім вони її зачистили. Тобто, фактично, вони не просто зробили пломбу, а вони полікували. Вони поклали там, як мені пояснили, спеціальні ліки, потім поклали кальцій, потім поклали ще щось, ще, і ще, якусь прокладку, ще щось. Може, якщо дивляться мене дантисти, то вони зрозуміють, про що я зараз хочу сказати, і вони знають цю технологію. І вже потім зверху поклали оцю полімерну таку пломбу, фактично вони доростили ще шматочок зуба там, тому що його прийшлося видалити. От. А з рут-каналами була історія така, що два канали були широкі, нормальні, зручні для роботи, а третій канал був такий звивистий, і з ним прийшлось попрацювати набагато довше, і вона дуже-дуже, ну просто, знаєте, по десятій міліметра вона просувалася, просувалася, просувалася по тому каналу, і вона дивилася в себе в цей свій, ну я, ну, я не знаю, як це правильно називається, тому я назвала це для себе мікроскоп. І єдине, що я мала, ну, от лежати, я мала не рухатися. Тому що якщо я там трошки рухаюся, у неї за счет збільшення просто все це починає отак от перед очима тіліпати, я розумію, що це удар по очам і удар по мозку.
От, тому я так собі дуже-дуже дуже так обережно лежала, я так і не рухалася. От. А, так, щоб довго дуже не розповідати, все закінчилось дуже добре, тривало все три години. Я реально, ну, незважаючи на біль в голові, незважаючи на те, що мені потихеньку відпускає зараз щоку, відпускає зараз губи, я можу більше говорити нормально. Я дуже задоволена цим всім. Звичайно, мені трошки прикро, що зуб здоровий, ну, великий моляр, прийшлося все-таки видалити ці нерви, але мої зуби дійсно після корони, після переїздів, після війни, після стресу дуже сильно постраждали, я це знаю. От. Але в цілому я просто реально, я рекомендую всім, хто от проживає в Остіні, хто шукає дантиста, дай Боже, щоб ви його не шукали, але якщо ви шукаєте дантиста, напишіть мені в коментарях, якщо потрібно, то я скину посилання на цю клініку. Це не є якась платна реклама, це дійсно дуже круті лікарі. Всіх обняла, ваша Ira Texas.